Аякс, НАК, Бреда. Аякс, хоч і переживає непрості часи, вдома має явну перевагу. НАК Бреда слабший за класом, особливо в обороні. Прогноз: П один та Т Б два цілих п'ять. Рахунок три один. Ф К Волендам, Зволле. Волендам має проблеми в захисті, пропускає майже в кожному матчі. Зволле виглядає стабільніше, часто бере очки у рівних іграх. Прогноз: Х два та О З. Рахунок один два. Ексельсіор П С В. П С В у відмінній формі, з потужною атакою, понад два голи за гру. Ексельсіор вдома може забити, але шансів на перемогу майже немає. Прогноз: П два та Т Б два цілих п'ять десятих. Рахунок один до трьох. Хераклес, Спарта Роттердам. Хераклес дома грає агресивно, але нестабільно. Спарта більш організована, особливо в обороні. Прогноз: Х два та Т М три цілих. Рахунок один до одного.